Цього року, з кінця 2024 року, податкова по-новому рахує дохід по еквайрингу. Оце дуже-дуже важливий момент. Дивіться, якщо у вас фіскальний чек пробитий по еквайрингу 31 грудня, і деякі банки зарахували цей еквайринг 31 грудня, тобто два еквайринги по банківській виписці є, а деякі банки цього не зробили, і кошти вам зарахувались умовно там 2 січня 2025 року, то в дохід ви маєте цю суму включити за грудень 2024 року. Оцей перехід між 31 грудня 2023 року і відповідно першим числами 2024 року залишається так, як і було. А в цьому році оцей перехідний період обов'язково рахуємо по-новому і включаємо фіскалізований чек в період, коли він був пробився. Це ж і стосується наложки. Багато наложки. 30 числом пробита, 31-м, десь товар не забрали на пошті, або кошти зайшли в січні 25-го року. Оцей момент податково не цікавить. Якщо пробитий чек в 24-му році, ця сума має піти в декларацію 24-го року. Тут будьте уважні.